Включай, роби, що хочеш вообще.
<laughs> Доброго дня, шановні глядачі.
Добрий день.
Ми з Елей граємо в Pico Park 2.
А тобто те, що у нас пройдені тут корони стоять, це значить не помітять глядачі, правильно?
Ви можете помітити, що у нас тут вже стоять пройдені корони, але
Угу. Але. Давай, Саш, поясни, поясни, поясни.
головний професіонал нашого каналу не вімкнув мікрофон, коли ми, коротше, записували це. Тому зараз у нас буде безпрецедентний случай, коли Еля проходить все заново, але вже дуже добре.
Так.
Тому що експерт і всі діла.
Це ужас. Так. Так.
От. Ви можете почути, що Еля не задоволена цим, але таке життя.
Я? Ні, я дуже щаслива, що тебе ми не далі пішли, а проходимо знов ці три рівні, тому що Саша вперся своїм рогом, як оцей, блін, в Пікачу, оцей от рогороб.
<laughs> От. От.
Оце, блін, ти. Я знаю.
Рагорог, это, блін, <laughs> скандинавська фігня, коли, блін, кінець світу. <laughs> Все, погнали.
Фух, так, все, побегли. Що тут делать?
<laughs>
Я помню, що тут делать. Давай, пук-пук. Хоба.
Ну от, бачиш, ми зараз, я ж кажу, ми зараз швиденько пройдемо, і мені мало буде едітіть. Це ти мені навпаки врятуєш.
Да, можна вообще не едітить можна в цілому. Я можу взагалі, типу, мовчати і тоді вийти, що зря переписували, бо <laughs> що так, що так, тиша.
Не можеш. От, а я розкажу цікаву історію про те, який мені чудовий сон наснився сьогодні.
Боже, боже. <laughs> Боже, я живу в якійсь...
<laughs> Яку ти ніколи не... Ну, що ти робиш?
На тобі получив! Я спеціально.
Я знаю, що ти спеціально.
Я живу, ніби у мене день сурка, типу.
От.
Саша вже сьогодні розказував мені про цей сон.
День сурка. Іди сюди. Это. Коротше, наснився мені сон.
Ага. Що там було, Саша?
Що я знову в Маріуполі.
Що за сон? О, вау, в Маріуполі.
От, бачиш? Так.
Давай, блін, застрибуй. Капець. Погнали, погнали.
От.
Тут-турду, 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 тут-турду.
Не бери ключа, будь ласка.
Почему?
Ну, бо воно ж тебе вбило би.
Чого? Ти ж бачиш, я сюди відразу.
Нам треба спочатку протащити отак. Все, давай, відкривай.
От Саша проходив ці рівні, як бачите, йому не помогло. От він так і не розібрався. <laughs>
Окей, це, блін, картина пасивно-агресивна. А чого ти одразу тільки що не зістрибнула, а?
О, ля! Я взагалі не пам'ятала, що це за рівень.
Проходила вона рівні, блін.
У мене пам'ять ресетиться, я тобі нагадаю.
Так тоді чого ти тоді гундиш, блін? Я не дострибнув.
Ах.
А это, так якщо тебе пам'ять ресетиться, то для тебе це буде абсолютно новий experience зараз, Еля.
Да. Розказуй про свій... Fuck. Яке тупе. Я удаляю цю програму.
Еля. А, ні, нормально. Ну просто в мене теж зараз мікрофон не писався, я тільки що вмімкнув.
Ти що, на приколі?
Ні.
Я буду суїсадитися до моменту, поки ти, бля, не согласишся, що це вже... Так, я ж пишусь? Да, я пишусь.
Це вже. Так, все, тепер ми вже пишемося об'єктивно.
Жесть. Блін, ну чого я померла? Чого я померла? Та ну фу, це прям, знаєш, це... В мене вже мікрофон упав вже, бідненький.
Ой.
Господи, прости!
Ну, але, бачиш, як то кажуть, we are having good times, Еля, з тобою.
We are having, да.
Бачиш, це, ну, насправді, для чого всі ці відеоігри? Для того, щоб добре проводити час із друзями.
Аля, осмелел тоже, осмелел. Типу, хочу показати, що він... <laughs>
Хочу показати.
Це іменно ор.
Але Еля мені запрещає їй факи тикать в камеру, тому я його не можу показати.
Да.
Я б дуже хотів, але не можу.
Запрещаю, блін. Ти постійно так робиш. Опа! Бачив як? На тоненько.
Вообще.
Це гра про те, чи вміємо ми на то... Ти був...
Чи вміємо ми що?
Я б тебе щас чимось, чесно...
А себе ти чим, чесно? <laughs> Тобто, ну, ви просто розумієте, які подвійні стандарти. Якщо я лагаю.
Лагає інтернет в моєму випадку.
Якщо.
В твоєму випадку лагаєш ти. Ми всі прекрасно розуміємо причини.
Ага, <laughs> добре, добре.
А, біжи, біжи! Молодець.
Ми зараз просто подивимось, чи буде цей запис коротшим за минулий, як, ну, якщо беручи до уваги, що ми, типа, вже, блін, проходили всі ці рівні.
Та... Ну, тому що треба старатись, а не так, як оце аби як. Ну тепер all pressure on you!
Так ти не додавай, блін, pressure а on me.
А я буду. Попробуй тільки мені, попробуй тільки мені, блін, попробуй, блін.
Я би тобі не Фредді Меркурі, я, блін, не вмію under pressure перформіть. Все, заходь.
Ладно.
<laughs> Бачиш, ти на мене не давила, і все одразу стало на свої місця.
Да. Да.
Все, це був останній, так?
Хух, не знаю, ну четверка світиться.
А, ні, це був третій. Це був третій. А, ні, це був останній.
Боже, дай мені сил.
Окей, level select. Ну глянь, бачиш, вже пролетіли просто перший.
Я така думаю, це що, реально день сурка? <laughs> Знову цей рівень вмикається, і я така так.
Так. Він, до речі, бабак українською ми вчора з'ясували. Ну, а, це дерьмо.
Да.
Ми не побрали оті посередині штуки.
Ну, а яка у нас стратегія? Давай згадаємо.
Яка?
Куди ти поїхав? У нас якась нова стратегія, я так понимаю.
Ну я отой останнічки. У нас стратегія застрибувати на штуки, блін, вчасно, Еля.
Давай мені тут. Блядь. Ти є тупе? <laughs> Тупе, понимаєш? Давай, блін, іди сюди, будем цей вот.
Блін, застрибуй вже. О, тепер я. О, бачиш, ми можемо мінятись, коротше.
Да, в цьому суть. Давай, блін, біжи.
Ми не встигаємо ніфіга, Еля, 10 секунд, турецький.
Ми встигаємо, я все успіваю.
Паспорту, виходи.
<laughs> Давай, блін, 3 секунди. <laughs> Молодець.
<laughs> Дякую. Дякую, що ти мене похвалила за це. Одразу, давай, одразу оці зберемо, а потім ще підемо, коротше, туди.
Давай, давай, збирай. Угу, нахуй, давай.
Туди ми теж підемо. Мені здається, я піду трохи раніше, ніж ти.
Так, зараз уважно, уважно зістрибуємо, ловимо це і... Не так це мало бути. Оп! Ладно, похер. Похер, похер, похер. Іди за отією однією штучкою поки що.
Іду, іду.
Да, і тепер вниз, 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 вниз. І до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене.
Ох, це мій любимий тип начальника, який, коротше, каже тобі, що робити після того, як ти це починаєш робити.
Та-та-та. Давай, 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 пішли, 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 пішли.
Все, йдемо. Давай, стрибай.
Хутенько, хутенько. Давай 7 секунд.
Я застряг. У мене лаг був, сорян.
Застряг. Да, не вигадуй, я потім на записі все побачу.
Ух. Не побачиш, я монтую це відео, а не ти. <laughs>
Жесть. Так.
Так, тут треба наліво, наліво, наліво.
Я помню все, я все, у мене пам'ять, блін, перфект.
А, блін, чи правда ти помніш?
Давай, йди.
Perfect, блін, continuous.
Ну.
Трохи відсунь, тепер сюди стрибай. Ага. Все, починай штовхати його вправо.
Командир каже, штовхай давай.
Все, веди мене, блін. Вези мене до перемоги. <laughs>
Ой, боже мій.
Еля?
А, о, Еля, Еля. А що Еля?
Давай я тебе повезу до перемоги, давай.
Давай.
Часики тікають.
А, я маю теж толкать, прикинь.
Так. Ви не встигли тупо через те, що ти не мала теж толкати.
<laughs> Боже, яка тупая смерть.
Ой.
Давай. Якщо ти цей раз знов налажаєш, я тебе попереджу.
Застрибуй.
Окей. Я, типа, весь цей незаслужений негатив буду просто терпіть, але воно того не варте. Починай штовхати той.
Той чи не той?
Ну, може цей, а може той.
Боже, вся брудна робота на мені.
От. Так от, наснився мені сон вчора.
О, який?
Дякую. Сон, що я знову в Маріуполі.
Непідставний інтерес.
Так, на посілки, на якому я виріс.
Угу.
Мірний називається.
Угу. Угу.
І я йду, і у нас звалище було.
А там ніколи люди не засмагали біля цього посілка?
Біля посілка, біля звалища.
Корейці. Біля звалища корейці не засмагали там ніколи?
Ну, бачиш, кореянки.
Так, давай! Давай, давай, оп, оп. І. Йоп. Та йоп!
Давай, застрибуй.
Давай, блин, я сама буду тебе ловить, потому что ты плохо ловишь. <laughs> Ты волну. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Красава, красава, потому что я, блин, идеальный вождь.
Ідеальний хто?
Вождь. <laughs> Давай, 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 давай.
Капець. Іди сюди.
Граю не аналогом.
Скільки тобі попиток зараз, блін, знадобилось, щоб туди застрибнуть?
Я граю не аналогом спеціально, щоб ти не бісився. Прикинь?
Я не бісюся.
Давай, залазь. Fuck.
Збирай, збирай, іди збирай, іди збирай ті.
Та ні, підсоси, підсоси, підсоси.
Та іди збирай ті, куди ти йде?
Та ти дай.
Нахіра, Еля, ну тобі ці треба зібрати все одно.
Та потому що ти зверху мав збирати, потому що, блін, як ти пам'ятаєш, у нас ключі не тут, а там, і треба буде вернутися.
Що ти твориш вообще? Будь ласка. Іди тепер мене сосі. Підходь. Все, тепер. Давай.
Якщо ми зараз не встигнемо, я тебе приколдешу.
Давай, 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 встигаємо, встигаємо. Ну, Еля, якби ти, типа, зараз не саботірувала, ми б більш, короче, комфортно пройшли.
Я не саботировала! Це була наша стратегія изначально. Ні, ти пішов, я кажу, іди туди, а ти вперся рогом, тому що ти робокоп.
Не було у нас ніякої стратегії изначально. О, це мій улюблений level. Блін, оце обидно, що ми його, короче, типа, що ми його не, ну, той запис, бо ми його, блін, з першого разу випадково пройшли.
Випадково. Це не випадковість, це скіли.
Та, судячи з того, що відбувається, це випадковість, Еля.
Оп, оп.
<laughs> Давай, зможеш мене прострілити туди?
Получил? Да. Та куди ти?
Я повторю питання. <laughs> Я повторю питання ще раз.
Я останній раз, блядь, вам повторюю. Давай, давай. І... Опа! Ха-ха!
Молодець.
Давай мене цей вот. Пик-пик. Да, конечно. Давай, давай, та виплюнь.
Що да, конечно.
Виплюнь каку. Охуєнно.
<laughs>
I have been falling for 30 minutes!
Це як той в этом було. Як в этом було в Докторі Стренджі, короче. Чи де?
Саш, давай признаємося, що ти не можеш це зробити.
А, ні, то в Торі було.
Давай я сама.
Давай, я зараз поудобніше устроюсь поки що. Еля, Еля, ну давай, 10 секунд, турецький. А, я вже випав, так.
Да, з гнізда. Да! У! Пу! Пу! Вмерла. Да, конечно. Ой, у мене мікрофон впав. Зупинись, зупинись, стоп игра, я п'ю воду.
Я нажму retry коли, бо гра не стопиться, бачиш.
Так, зараз. Я тобі скажу так. Ми минулий раз пройшли суто на моєму ентузіазмі і професіоналізмі.
Скажи.
То, погнали, давай.
А зараз ми на чому, блін, проходимо твій це.
А зараз ми не пройшли, як бачиш. Тому треба.
Ага, бо у тебе немає ентузіазму, ти не хочеш робити качественний контент для наших чудових глядачів.
У мене є. Ти можеш
А ти можеш? Бо я не можу.
підстрибнуть. О. О, бачиш? Все можеш.
Ригнуть, ти сказала?
Підстрибнуть! Да нахіра ж ти мене всосав? Ой-ой-ой-ой-ой. Круто. А, я перша. Не получилось почему-то. <laughs>
<laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Еля, можна, будь ласка, я це зроблю один разочок?
Да, давай.
На. <laughs> Я просто хотів тебе скинуть в яму.
Отлично получилось.
Та блін.
Ага. Скільки разів ти хочеш це зробити? Давай так.
Оцей останній буде, чесно.
Ага, давай. Угу.
Молодець. Отут не обов'язково ж випльовувати.
Ну, понятно, об'єктивно причому. Да?
Ти глянь на цей скіл, Еля, да.
Да, це було, блін, професійно.
Слава Богу, та ти що?
Угу. Ну, тому що я не знаю, нам деякі рівні, які нібито
Вообще. Да, реально, нам ми важкі не можемо, ми важкі дуже легко проходимо, а типа якісь дуже, блін, легкі, ми, блін, як дебіли в стіну б'ємося головою.
специфічні. Так. Я, до речі, пропоную shoot 'em up це типу а-ля shoot 'em?
Ну все, shoot 'em up. Шутім.
Чи up?
Є якісь у тебе жартуйки? А, так от, я, короче, стою біля звалища, жовтень місяць на дворі.
Боже мій. Так.
І біля мене засмагає в купальнику корейська жінка з Тіктока, яку я бачив в Тіктоці.
Ніколи не чула цю історію.
Прикинь.
А що ти дивишся за блогерів, мені інтересно?
А вона не блогер, вона співачка.
Нащо ти мене б'єш?
Я тебе вбив.
Я тебе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> А в смысле, ну, типа, а що, я не можу дивитись на, блін, красиву корейську жінку в Тіктокі, чи що?
Так, Саша, нагадую правила цієї гри. Ні, можеш, мені цікаво. Ні, мені було навпаки цікаво, що це за блогерка. Ну, тобто, ти ж слідкуєш за нею, тобто.
Вона не блогерка, вона співачка.
Її звуть Хваса. От. Ну, може, ти дякую. Все, пока, я, блін, від тебе тікаю, короче.
Passive aggressive. Може, ти такий, типу. Може, ти. А вообще-то, окрім того, що Саші сняться сни, я не знаю, типу, ти в сонник заглядав?
Це, блін, оце новина, короче. Саші сняться сни.
Ну, я не про те, давай! Бачив?
Ти вбилась.
Це називається камікадзе.
А, добре, дякую. Дякую за чудову демонстрацію.
Угу.
А це як називається? <laughs>
Це називається suicide.
А яка різниця між камікадзе і суїсайдом?
Так, все, вези мене давай. Тому що камікадзе робить це не через переконання психологічного характеру, а робить це через переконання.
Блін, ну чисто технічно патріотизм — це теж переконання психічного характеру.
Ні, я маю на увазі не через, ну, не через психічні.
Блін, ми тупо не пролазимо, Еля. Це через те, що у тебе шапка велика така. <laughs>
Це через те, що я просто набрала, скажи мені це в лицо.
Давай, давай, давай. Ти просто хто?
Набрала.
А. Та от это. Нам не можна в це врізатися, Еля.
Так ти мені кажеш, ти за рулем.
Я знаю. Я просто тобі оце називається нам не можна в це врізатися.
Такий. Саша! Я аж хрюкнула. Вибачте. Поросячий візг у мене вже просто від цієї ситуації.
Ой.
Значить, так от, мається на увазі, що не через психологічні, психічні якісь там,
Не через психологічні, а психічні?
ну, через психічні захворювання я маю на увазі.
Цікаво.
Ну, типу, депресія найчастіше, та, приводить до цього.
А. Так.
А це скоріш не попав.
Ти пам'ятаєш, що там не можна в це врізати?
Да, я стараюсь не стрибати. Хух, слава Богу. Так от, а камікадзе, відповідно, робили це через більше.
Ой.
Це навіть, от ти казав про патріотизм, да, але це ще, мені здається, це ж дуже специфічний його, ніби як вияв. Тобто, я так розумію, я от буквально, до речі, це ж прям, знаєш, як зазвичай починаєш про щось, там, не те, що дізнаватись, а про щось говорити з кимось, і воно починає всюди ніби з'являтися. Як цей ефект називається правильно?
Блін, я сподіваюся, що у тебе зараз камікадзе, блін, не з'явиться.
А, да. Ну, я маю на увазі, що коли...
<laughs>
Ну, це так працює, якщо ти там про щось з кимось там поговорив більш детально або ще щось, ти з більшою вірогідністю, давай я тебе буду захищати, тільки не треба мене бить за це. Господи, прости.
Бо розумієш.
Ні.
Бо я не розумію, що я тебе б'ю за це.
Я теж... Давай, пробуждай цього монстра. Так от, і це не просто...
Блін, це, блін, that's what she said, нафіг. If there ever was a that's what she said, це... Еля, ну почекай, ну мені поки не страшно, можеш мене поки не блокувати.
Та я захищаю тебе! Окей, хорошо.
О, блокуй нижні, а я, якщо коли мені буде страшно, буду просто вниз спускатись, де їх вже нема. Як океану Ельзи.
Угу.
Ракети, ракети.
Було б прикольно, якби ти зараз не спасся від неї, я б тебе чимось приколдешила.
Так і що, і що? Починаєш розмовляти. Вгору, вгору, вгору.
Ну і починаєш частіше помічати щось на цю тему. Ну, от ми зараз їх згадали, ще щось, чи це я сама й згадала. Коротше. Ну, суть в тому, що...
Це не я.
Угу. Це не ти. Це, типу, твій персонаж.
Та ні, це об'єктивно не. Ну, Еля, ну подивися, ну ти ж. Мені ж треба в те коло стріляти в голубе, а ти ж прям посередині стаєш.
Угу. Да. Фух. Так от, це не просто патріотизм, це...
Ну що, дякую вам всім, що дивились. А.
В смислі, це що, останній?
Все, це ми три рівні пройшли. Так.
Ну, давай тоді вже четвертий, щоб мені хоч трохи цікаво було.
Та ні, ну Еля, ну щоб по три кожен раз проходити, типу, чо?
Ну, наступний раз пройдемо 5. Типу, з кожним разом по наростаючій. Типу, ми ж професіонали.
Еля, ні. Бо воно буде більше години. Розказуй про те, що там камікадзе у тебе.
Я вже не хочу, в следующий раз розкажу, а то не буде про що говорити і буде до години випуск. Все, чао, какао, блін.
Добре. Дякуємо всім.
<laughs>
Гарного дня. Любимо, цілуємо.